Українське намисто. Історія, різновиди, символіка. Намисто – одна з найдавніших жіночих прикрас на території України. Численні назви – монисто, буси, коралі, бісери – свідчать про їх довгу історію та велику роль в культурі нашої країни. Для українських жінок це не просто прикраса, значення намиста глибоко символічне. Історія. Традиція носити намисто сформувалася ще багато століть тому, а це означає, що різноманіття цього декоративного елементу одягу надзвичайно велике. Протягом усієї його історії намисто змінювалося за кольором, формою, матеріалом і навіть за способом носіння. Найперші нашийні прикраси були з кісточок овочів, зерен, скойок, двостулкових молюсків, фруктових плодів гарної форми, а вже згодом їх замінили камінні, металеві та скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів, таких як корали, бурштин, перли, скло, смальта, гранат. Його могли дозволити собі лише заможні міщанські жінки. Спосіб носіння намиста теж відрізнявся в різні часи. Перш за все слід зауважити, що для української жінки вийти на вулицю без намиста все одно, що вийти голою. Чи то до свята, чи храм, чи звичайний день за роботою, шию господині прикрашає низка майстерно вироблених намистин. Адже це насамперед оберіг, захист від злих духів і недобрих людей. За намистом можна було легко визначити соціальний статус жінки. Що більші намистинки і що більше разок у нашийній прикрасі, то заможнішою була панянка. Найбідніші мали по два-три шнурівки коралів, а багаті десять-п'ятнадцять. Різновиди. Металеві прикраси. Давні варіанти жіночого намиста робилися з латуні. Вони мали вигляд спіральних трубочок, на які були нанизані монети для заможніх пань чи хрестики, мали назву хрестові згарди. Крім цього, існували такі різновиди металевого намиста. Салба – нагрудник з тканини, розшитий монетами, на зразок турецьких, татарських та молдавських прикрас. Їх носили на Буковині. Дукач – прикраса, що мала вигляд монети з бантом. Спочатку використовували австрійські дукати, проте згодом почали брати російські рублі, але стара назва так і залишилася. Таке намисто носили в центральній та східній Україні. Бурштинове намисто. В околицях Києва, на Волині, у Прикарпатті жінки носили намисто із щирого, тобто справжнього бурштину, оскільки на цих територіях його видобували. Вважалося, що бурштин приносить здоров'я і покращує колір жіночого обличчя. Великі круглі намистини вирізалися ножем і нанизувалися на довгу нитку. Найчастіше таку масивну низку бурштину носили разом з коралами.
Коралі. Чи не найпоширеніший по всій Україні було коралове намисто. Червоні коралі на тлі української вишиванки – це неймовірна краса і вишуканість. Традиція носити коралі, пройшовши крізь віки, збереглася й донині. А тому цей вид прикрас на шию ми можемо уявити найкраще. Рожеві з сірим чи червоним відтінком намистини однакової форми, але різного розміру нанизувалися на шовковий шнурок у певному порядку, великі всередині, а менші по краях. Червоне коралове намисто, як вірили наші пращури, було наділене магічними властивостями. Яскраво червоні намистини на жінці означали, що вона здорова, а тьмяні сіруваті попереджали про хворобу. Скляні та перляні буси. Кожна дівчина мріяла про писані пацьорки. Саме так називалось скляне намисто, яке було надзвичайно дорогим, адже розписані вручну намистини привозили із далекої Венеції. Муранське скло і донині не втратило своєї слави та цінності, а майстри надійно зберігають таємницю його виготовлення. Так само дорого коштувало і намисто із перлів, адже мушлі теж привозили із заморських країв. Скляні та перляні прикраси були привілеєм лише найзаможніших панянок. Намисто з бісеру. Досить популярними серед українських жінок були плетені стрічки на шию з бісеру. Спочатку він був теж дорогим, адже його привозили з острова Мурано. Але коли Чехія почала його масове виробництво, кожна жінка чи дівчина могла дозволити собі одягнути цятки, так намисто з бісеру називали на Буковині. Ось ви і переконалися на власні очі, яка цікава історія намиста, невід'ємного елементу українського одягу.